Пронто, пронто, мої кохані, чого вам не уникнути в найближчі дні? Дівчаточки, що впали? А, дивіться, що! Хтось захоче вас осипати, подивіться, почуттями, дати вам стільки емоцій, що ви від цього розправите крила і ви зрозумієте, Боже, як це, коли тебе люблять? Як це круто! Для когось це буде навіть дискомфортно трішечки, дівчата, тому що, повірте, це моє слово, паразит будую, <laughs> правда. Тому що, дівчата, справді, я знаю по собі, що іноді сприймати кохання, не іноді, а раніше я була такою, мені було дуже важко, я думала, за що? Мені? Да? Ти мене балуєш. Ну, це пісня, дівчата, преслідую весь день. І так, дивимось. До речі, ті, хто заказують мої амулети і на рік, і на особисте життя. Боже, їх балують, реально, їх балує життя, їх балують чоловіки. Це такі подарунки, подорожі, це діаманти, це все, що захоче, тобто це реально, да, балуєш. І так дивимось, що ми з вами хотіли подивитися. Чого вам не уникнути в найближчі дні? Думайте тільки про себе, я думаю про вас. І так, дівчаточки, вам в найближчі дні, мої ви любі, не уникнути вибору. Подивіться, двійка жезлів. Вам треба буде вибрати. Це нелегко, тому пишіть. І все буде по справедливості. А що саме буде по справедливості? Карти кажуть, що зараз ви взяли паузу. Можливо, вже цей вибір стоїть перед вами, дівчата. Ви взяли паузу, тому що ну, ви не знаєте, що робити далі. Мечі вони є. Мечі – це мечові думки. І ви не знаєте, куди рухатися. Це нормальна пауза, дівчата. Тримайте паузу, скільки вам потрібно. Як би чоловік вам не казав, давай швидше. І ви хочете начебто і утримати. Так, і... Дівчата, тут я бачу, що... Ох, вам будуть пропонувати начебто якось у когось. Ви будете розуміти, що вам треба відносини почати знов по кругу. Розумієте? А у когось буде таке, що таки фортуна до вас повернеться своїм боком. І дивіться, і імператор прийде. Тобто, можливо, у когось буде вибір між двома чоловіками, а у когось цей чоловік стане імператором. Він так буде себе позиціонувати. А ну, чи правда вищі сили, що він буде таким імператором, цей чоловік?
Зараз ситуація висить між вами. Ви з ним були в одній лодці вже, але щось було, що вас не влаштовувало. Тобто ви могли навіть з ним разом жили, у вас розбите серце. Знову предісторія, вам нагадують карти. Це зробило вас дуже сильною, дівчата, в цих відносинах. Ви в якомусь плані підкорили цього чоловіка, тому що він для вас як овця. В тому плані, що ви можете добиватися від нього того, чого ви хочете. Ви захищали від нього особисті кордони. Але це було так дуже довго, ви зараз в очікуванні. Тобто, дівчата, що кажуть карти Таро? Самі мудрі, самі найкращі в усьому світові, що вам треба буде зробити вибір. У когось це буде чоловік з минулого, а у когось це буде чоловік з минулого і імператор. Тобто новий чоловік з'явиться. Так, якесь кохання всполохне у вас або до чоловіка з минулого, або до імператора, який з'явиться. І щастя в коханні. Карти вам кажуть, дівчата, що ви зробите правильний вибір, тому що до вас йде щастя в коханні. Люблю вас! Особисті розклади, відповіді на запитання. Пишіть. Слава героям, слава Україні!